Добрий вечір, хлопчики і дівчатка і усі малятка. Настав час вечірньої казочки. Жили були зайчик і лисичка. І у них була хатка. У лисички була хатка е, з льоду, льодяна, зі снігу, а у зайчика хатка була дерев'яна. І тут одного разу почав уже топитися сніг. І лисичка всіма силами, які тільки могла, шукала сніг і у свою хатку приводила до ладу. Але коли ну, наступав вечір, то, то морозець іще міг бути. А от коли уже ну, наступав уже ранок, день, і сонце почало підніматися вище, і почав сніг топитися. Розтопився сніг, горе у лисички, немає вона хатки. І тут е, зайчик побачив її біду і каже: "Лисичко, сестричко, ходи до мене жити". І вона погодилась, пішла до нього жити, і він, і жили вони добре, все було. Вона варила їсти, вони разом вони все робили. І тут одного разу зайчик пішов до лісу збирати гриби. Приходить, а лисичка її до хати не впускає. Зажурився зайчик, не знає, що робити. Всяко її но він просив, але вона не впускала його до його ж хати. І тут зайчик сів біля дороги та й плаче. Іде вовк і питає зайчику побігайчику: "Чого ж ти плачеш?" "Як же ж мені не плакати і не сумувати, — каже зайчик. Лисичка захопила мою хатку і не впускає мене". "Ну, — каже вовк, — тут я, тут ми зараз ми до хати ми підійдемо і лисичку ми виженемо, раз вона є така неслухняна". І тоді Зайчик каже: "Ну, я старався, але ну добре, давай спробуємо". Вони підійшли, і, і каже вовк до лисички: "Лисичко, сестричко, відчини, зайчика до зайчикової хатки впусти". А лисичка каже: "Я не хочу, я не буду". Почув то вовк і каже: "Ну що ж, що я зроблю?" І пішов собі. Зайчик знову сів та й плаче. І тут назустріч йому ведмідь. І, ви, і ведмідь каже: "Зайчику побігайчику, чого ж ти плачеш?" "Як же ж мені не плакати, — каже зайчик, — лисичка захопила мою хатку, вовк виганяв, не вигнав. І я просив, і вона не хоче вона і йти, і мене ну не впускає". І ведмедик каже: "От зараз ми з тобою ми підемо, я, я вже все-таки більший і сильніший, і ми її ну попросимо, і вона воно піде". І тут, <clears throat> і тут е, сказав ведмідь до е, зайчика: "Ідем". Пішли вони до хатинки і почали вони просити. "Лисичко, сестричко, відчини, зайчика до зайчикової хатки впусти". А лисичка каже: "Ні, я не хочу я нікуди я іти, я тут я залишуся, це вже буде моя хатка". І все. І подивився на ведмедик і каже: "Ну що ж я можу я зробити? Нічого". "Ой, лукава та лисичка, — сказав он ведмедик, — ой-ой-ой", і пішов. І тут іде ну їжачок назустріч. Зайчик знов сів біля дороги, і йде йому назустріч їжачок. "Зайчику побігайчику, чого ж ти плачеш?" "Ну як же ж мені не плакати, коли лисичка мене до хати не впускає?" Ну, е, каже ж їжачок, "ну ходи, спробуєм". "Та ні, слухай, уже всі спробували. Вовк спробував зі мною, і ведмідь теж зі мною спробував. І тепер ти, та ні, нічого не вийде". "Ну, ходи, — каже живот, їжачок. Підійшли вони до хатки і кажуть: Лисичко, лисичко, відчини, зайчика до зайчикової хатки впусти. Лисичка каже: ні, нікого я но не впущу. Я оцю хатку хочу мати собі. Подивилися вони і не знають же, що робити. А тут знов зайчик сів, і тут через е, дорогу ліз рак. Рак подивився, що зайчик так плаче, такий сумний. І тут почав казати він до зайчика: Зайчику, зайчику, чого ж ти плачеш? Я тобі е, е, що сталося? Та як же ж мені не плакати, каже во зайчик. Чик лисичка мою хатку захопила і мене но не, від, не впускає. І тут рак каже: ходи, ідемо. Ідемо, зараз ми з нею ми поговоримо. І тут рак підійшов із зайчиком до хатини і каже: лисичку, відчини, зайчика до зайчикової хатки впусти. А лисичка каже: я не хочу, я не була, я не буду. І тут рак подивився, що в неї віконце відкрите, і заскок до хати через вікно. І почав за нею бігати, її ну ловити. І він бігав, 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 і лисичка швидко двері відчинила і побігла до лісу. І зайчик уже зайшов до своєї хатки, був дуже вдячний пану раку, і рак каже: знаєш, давай я біля, біля твого дому побудую свій дім. Каже зайчик: добре, давай. Вони покликали усіх, усіх звірів, от які ще були, кабанчик був, був цей ведмедик, вовк був, сам зайчик, рак, їжачок. Усі вони дружно позбиралися і поставили таку саму хатину, як у зайчика. Вот. І вони ходили один до, до одного в гості, і вони зустрічалися, і, і зустрічали от Новий рік, Пасху, і Жили, проживали, добра наживали. І тут казочці кінець, а хто слухав, молодець. Лягайте чемненько, закривайте очка, і хай вам присняться гарні, теплі, хороші сни.